Офіцер авіації у відставці Валерій Тростенюк проводить нас на територію колишнього військового містечка, що у Луцьку на Привокзальній, чотирнадцять. Виявляється, тут за численними парканами у хащах досі проживають люди. А точніше, він єдиний мешканець. У приміщенні, яке будувалось як казарми та гуртожиток для офіцерів, розбиті вікна. Та сюди чоловік запрошує дуже гостинно.
Заходите, только не, не пугайтесь, пожалуйста. Я не в силах убирать. Вот, вот видите, стекла разбиты. Тут жила семья, двое детей. Я закрываю двери по одной только причине, чтобы от бомжей.
Історія, яку розповів нам Валерій, просто вражає. Все своє життя він віддав військовій службі. Каже, про послужний список може розповідати не один день, бо його спеціальність, переконує, дуже специфічна – радіоелектронна боротьба.
Такие рэбы появятся. Мы нас совали при Союзе во все дыры, какие только были, все конфликты, какие были. Там.
З дев'яносто шостого року майора авіації привели служити до Луцька начальником відділення радіоелектронної боротьби у колишній вісімсот шостий бомбардувально-авіаційний полк, що базувався на Привокзальній. З тих пір Валерій Тростенюк тут же і проживає. дві тисячі четвертого року військову частину реформували. Більшість офіцерських сімей тоді отримали квартири, окрім Валерія, який на той час вже розлучився з дружиною.
Жена просто не выдержала этих условий, мы с женой развелись. Два переезда офицера равносильно одному пожару. Ну, понимаете, приезжаете, покупаете все на месте, потом надо срочно уезжать, вызывают вас.
Після виселення сусідами військового були лише бомжі. Вони часто навідуються сюди, щоб поцупити метал. За останні роки звідси викрали майже усе. Як розповідає Валерій, усе своє військове життя він стоїть у черзі за державним житлом. Однак замість нього отримав лише другу групу інвалідності через численні бойові травми.
Раз, два, три операции. Я уже запутался в этих операциях, у меня двадцать четыре общих наркоза. Я иногда, понимаете, я могу идти и, и упасть.
Усі спроби Валерія приватизувати помешкання у військовому гуртожитку були марними. Із документів на це житло лише техпаспорт. А нещодавно чоловік випадково дізнався, що його виселяють.
Получаю пенсию, смотрю, пенсия у меня там на определенную сумму, несколько сот гривен меньше. Иду в пенсионный отдел. Мне выносит э, товарищ, говорит, у тебя э, выполняем решение суда. Иду в этот самый суд. Оказывается, было суд без меня, я даже об этом не знал. Заочное решение суда о моем выселении.
Виконавці не забарились. Разом із міліцією сьогодні прийшли виселяти майора у відставці.
Зачем меня выселять, где я прожил двадцать лет? Вы меня пришли квартиру дать или как?
Я мушу виконати просто рішення суду. Це за позовом військової частини А тридцять один вісімдесят шість.
Как... А это что за часть такая?
Тобто стягувачем тут є державна установа.
Тобто до суду на колишнього майора подала Володимир-Волинська військова частина, а саме територіальне квартирно-експлуатаційне управління Збройних сил України. Ці приміщення перебувають на їхньому балансі, їх вже невдовзі готують віддати під забудову.
В наступному році тут планується розвертати відділ військової служби правопорядку частково, а решта, ну, по плану це йде відчуження цього військового містечка, передача його місту з подальшим, з подальшою забудовою і передачею, ну, квартир за дану земельну ділянку для військовослужбовців.
Чи отримає тут квартиру Валерій Тростенюк, Анатолій Опря не може відповісти. Каже, що не розуміє, чому пенсіонер досі тут мешкає, а не виселився кудись разом із іншими офіцерськими сім'ями. Та зрештою процес переїзду на сьогодні відклали. Бо за порадою юриста пан Валерій звернувся до суду, щоб оскаржити заочне рішення про своє виселення.
До двадцять п'ятого січня просять відтермінувати виконавчі дії. Ми з цим погоджуємося, ну, щоб дійсно не викликати всяких е, соціального напруження і всього іншого. Тоже не звірі.
Чим завершиться цей процес і чи не стане колишній офіцер безхатьком? За цим ми обіцяємо стежити. Нелі Тимошкова, Олександр Ватащук для новин на часі.